Ви з досвіду революції на граніті, як ви оцінюєте цю акцію? Чи все там правильно робиться? Ви там, я постійно вас там бачу, щось радите. Як ви це все моніторите? Чи, чи тим напрямком це йде, вже враховуючи й ваші помилки?
Ну, дивіться, що об'єднує і що розрізняє ці акції. Об'єднує це безперечна ідейність тих людей, які вийшли, тому що їм болить українська культура, українська мова, українська ідея. І ініціатори цієї акції, ну, абсолютно, як от в дев'яностому, в кінці вісімдесятих, коли ми починали разом з В'ячеславом, так і зараз, це натхнення ідеї. Що відрізняє? На той момент ми спочатку зробили структуру, спочатку робили організацію. У нас вже були перевірені активісти, які відсиділи по п'ять-п'ятнадцять днів в ка пе зе. Ми знали, на кого можна спиратися. Ми продумали цю акцію за півроку перед тим, якраз от разом з В'ячеславом, за півроку перед тим розпланували від голодування до наметового містечка на Майдані, тоді ще площа Жовтневої революції, захоплення університету, так званий окупаційний страйк, оточення Верховної Ради. Все було заплановано заздалегідь, і ми це готували. А тут же в чому проблема? Тут була спочатку ініціатива, фактично емоційна і чудова ініціатива, а надалі лише йдуть спроби притертися і збудувати щось на кшталт організації. Відповідно, суто технологічних проблем, їх виникає суто, ну, дуже багато впритул до довіри. Тому що інфільтрувати в таке середовище агентуру до неперевірених людей набагато легше, аніж нас. Ми своїх кагебістів, там у нас був в керівництві кагебіст, ми його вирахували перед тим, за півроку перед тим. Тут же набагато все важче, тому провокації і спрямування акцій в той чи інший бік тут набагато, набагато важче зупинити, зосередити, і, і це є проблема.
А ваша, ваша,
Саме тому я завжди постійно наголошую, організація дуже важлива. Влада надзвичайно сильна, потужна, хитра і, і діє бандитськими засобами. Для того, щоб можна було подолати, повинна бути єдність і організаційні структури. Інакше це розпорошення можна завжди перекинути на сварки один між одним. І ми бачимо, як намагаються зіткнути між собою політиків, громадських діячів, різних громадських діячів між собою. Це небезпечно, і я абсолютно певен, це не просто так. За цим стоїть не просто адміністрація президента, за цим стоїть ес бе у, яке намагається розштовхати всю опозицію і громадськість.
ваша особиста, ваша